Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. Всі мріють про закінчення війни у дві тисячі двадцять четвертому році, але по факту все могло б і не початися. Екс-президент України Леонід Кучма заявив, що якби був на пості президента у дві тисячі чотирнадцятому році, то віддав би наказ на знищення зелених чоловічків. І фактично тої війни, яку ми маємо зараз, просто би не було. Палкий привіт у цій заяві відправив він Порошенку і Турчинову. Адже, нагадаємо, саме ці одіозні особи, які протягом років геройствували щодо власних рішень тоді, фактично здали Крим. Перенесемось у дві тисячі чотирнадцятий рік. Війська без опізнавальних знаків заходять на нашу територію. При цьому Путін заявляє, що це не його люди. Як би мав діяти справжній лідер? Очевидно, що віддати наказ на ліквідацію ворога. Ми повинні були відповідати з першої хвилини російської агресії ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Якби я був президентом тоді, то наказав би знищити тих зелених чоловічків без розпізнавальних знаків, які захопили Верховну Раду Криму. Тим більше, що Путін тоді заявив, наших там немає, розповідає Кучма. Що ж у свою чергу зробив Турчинов, а потім і Порошенко? Вони вирішили, що давати бій ворогу не варто. Вирішили, що особисті вигоди від зв'язків з Російською Федерацією важливіше, ніж наша територія, а як відмазку використали нібито патову ситуацію з військами. І це незважаючи на те, що були сотні військових, які чекали наказу і були готові боротися за тимчасово окупований півострів, однак його ніхто так і не віддав. Що ми маємо у результаті? Через десять років війна з Російською Федерацією поширилась не лише на Крим і частину Донецької та Луганської областей. Вона тепер триває і в Запорізькій, і в Херсонській, а була навіть і в Київській області. В той же час порохоботи на чолі з п'ятим президентом у річницю окупації півострова виставляють пана Турчинова ледь не героєм, який нібито дав бій ворогу у дві тисячі чотирнадцятому році. Цинізм та й годі. Що найжахливіше, жоден із них не визнає своєї провини. Більше того, обоє шукають виправдання та намагаються зробити винним у всьому нинішнього президента. Легітимний верховний головнокомандувач, який має свою більшість у парламенті, свій кабмін, боєздатну армію з дві тисячі двадцятого року, на відміну від дві тисячі чотирнадцятого року, коли всього цього не було і доводилось створювати фактично з нуля, не має жодних правових, політичних, військово-технічних та кадрових обмежень для виконання конституційних вимог щодо оголошення війни та захисту країни від агресії і звільнення Криму.
Це ж достатньо логічно. Раз у дві тисячі чотирнадцятому році погана влада не була здатна дати бій російським загарбникам у Криму, то у дві тисячі двадцятому році гарна та мужня влада продемонструє усьому світу, як треба воювати, і дасть бій іншій стороні, закликав Турчинов Зеленського у дві тисячі двадцятому році. Тільки де він був разом з Порошенком до цього? Не віддати наказ, втратити території, оголосити АТО і почати гратися з ворогом у переговори. І в результаті скинути все на наступника вони змогли. А ось відповісти за свої промахи та виправити їх чомусь не поспішають і досі. До речі, Кучма також припустив, що уникнути російського вторгнення було б можливо, якби окупанти сприймали Україну не як легкий видобуток, а як серйозну силу, здатну чинити опір. І самі українці, як показала Революція Гідності, були до цього готові. Але хіба це було можливим, коли при владі були такі керівники, коли очільник країни браткається з Путіним? Ну, нехай, усі ж припускаються помилок. До дві тисячі чотирнадцятого року Росія та Україна справді були пов'язані у багатьох важливих сферах. Не вдалося зупинити зелених чоловічків одразу, але ж де був Порошенко потім? Турчинов і Сивочолий стверджують, що він яро намагався вибити ворога, а от свідчення Медведчука кажуть, що п'ятий президент займався створенням незаконних схем закупівлі вугілля в ОРДЛО. Це все й пояснює. Висновок простий і зрозумілий: обом псевдогероям давно вже пора відповісти за свої рішення, які фактично призвели до повномасштабної війни в країні, яка б одним наказом могла дати відсіч ворогу іще десять років тому та не втратити свої території. На цьому в мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.